А моя ціль в цьому рівнянні – це дійти до того, щоб скоротити однакові а. Як ми можемо це зробити? Ми знаємо з вами, що сорок дев'ять – це сім в квадраті. Давайте замінимо. А тепер піднімемо наше сім наверх. Як? У нас з вами є формула, і за нею ми можемо розписати. Давайте замінимо це. Тепер тут в прикладі вийде сім ікс, а тут вже вийде сім в мінус другому степені. І якщо ми з вами опустимо, тобто скорочуємо ніби сімки, х у нас буде менше, і якщо зобразити на малюнку, бачу, що в мене тут є дорівнює, тому буде включена ця точка. І бачимо, що це в нас буде відповідь Г від мінус безкінечності до мінус двох. Йдемо далі. Тут просять знайти нас, у скільки разів працівників від двадцяти до двадцяти перевищує кількість тих, що тут. Давайте спроєктуємо прямі. Бачу, що тут чотири, тут тридцять шість, і нас з вами питають у скільки разів, не на більше, а у це у нас ділення або множення, тобто у нас тут виходить дев'ять, і це буде варіант Г. Йдемо далі. Тут розумію, що в мене є дві паралельних оцих прямих, і це наша буде січна, тому тут у нас виходить, що цей кут і цей кут вони будуть однаковими. І ми бачимо, що тут у нас розгорнутий кут це сто вісімдесят градусів, тобто від ста вісімдесяти віднімемо п'ятдесят п'ять, це в нас виходить сто двадцять п'ять, тобто тут у нас буде сто двадцять п'ять, значить і цей кут теж буде сто двадцять п'ять, і це відповідь Б. Наступне. Спочатку зроблю дію цього множення. Що я тут бачу? Що можна цей нуль закреслити і перенести кому сюди, тоді це буде просто вісім на один. І замінимо це в прикладі, тобто виходить мінус вісім. Отримаємо з вами в модулі мінус шість і розуміємо, що це в нас буде шість. Трикутна призма. Давай, давайте намалюємо її приблизно, да? Швиденько, отак, без якихось там суперрівних ліній. Має перше дві основи. Оце в нас основа і це в нас основа, якраз дві. І три бічних грані. Дійсно, тут буде три бічних грані. Дивіться, це в нас одна грань, це в нас буде друга грань, і там позаду третя грань. Ота. Тобто підходить все, далі навіть не дивлюся, переходжу до наступного завдання. З функцією має, набуває лише додатніх значень ні, тому що бачимо, що воно в нас отут знизу є. Не підходить. Парна, це не парна, тому що парна вона була так у нас була, да? Симетрія якась була б відносно y, не підходить. Має дві точки екстремуму. Що таке точка екстремуму? Коли наша функція зростає, спадає, тобто змінює нас, напрямок. І дивлюсь на графіку, дійсно у нас є дві точки, де вона змінює напрямок, тобто це в нас і буде відповідь. Тобто екстрім, ніби ви на горах катаєтесь, піднімаєтесь на гору, опускаєтесь, і кожен раз, коли це стається, це буде точка екстремуму або локальна, точка локальна, або критичні точки функції вашої, які проєктуються на х. Супер, йдемо далі.
Розглянемо тут. Перше, діагоналі є бісектрисами. Це точно ні, тому що я думаю, що ви зустрічали там, що це може бути шістдесят градусів, ну це тридцять, тут не дуже воно гарно виглядає, але це точно неправда, неправда, нема такого правила. Далі друге, ділить на чотири рівні трикутники. Ну, оце не схоже, правда, на оцей трикутничок різні, ні, такого не буває. Ну і третє, це дійсно правило, що діагоналі будь-якого прямокутника будуть рівними, і це правило застосовується ще до квадрату, тільки вони вдвох мають ем, цю властивість. Супер, йдемо далі. Тут, я знаю, таке у нас є правило, що коли корінь він скорочується, але зауважте, що тут буде в нас модуль, тобто ми розписуємо це як модуль, і треба визначити, яке це у нас число, тому що якщо у нас з вами там вийде від'ємне число, то нам треба буде поміняти знаки. Дивіться, оце, оцей момент. Якщо від'ємне, міняємо знаки на протилежні. Розумію, що два – це десь корінь чотири мінус корінь п'ять точно буде від'ємне, тобто мені треба змінити знаки виносячи. Бачу, що такої відповіді немає, і ми просто переставляємо їх місцями. Дивіться, чому ми так можемо зробити? Бо від перестановки в нас результат не зміниться, тому ми можемо так робити, і це у нас буде відповідь А. Йдемо далі. Тут ціна зростає на десять відсотків, тобто, ну, колись вона була так сто відсотків. А зростає на десять, тоді вона стане сто десять відсотків. Так, якою була початкова ціна, якщо тепер вона дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну і робимо пропорцію. Одразу скорочую нулі оці і перемножу навхрест. Навхрест, коли перемножимо, то тоді ми знищуємо дріб і звідси виразимо з нами, з нами, ну, не з нами, я тут одна. Можемо скоротити дев'яносто дев'ять і одинадцять на одинадцять поділити. Тут у нас буде дев'ять, але так як у нас ще є тут нуль, тому це дев'яносто. Ну і лишається у нас десять на дев'яносто, і це у нас буде зразу відповідь А дев'ятсот. Сфера. Як тут можна робити? Якщо точка належить сфері, так, якщо, яка належить сфері, якщо належить, то вона десь там знаходиться, тобто не в серединці сфери, тому радіус буде однаковий, якщо, наприклад, да, це в нас точка А би знаходилась, була б точка якась Б, отак. Ну і тут, як ми знаходимо радіус, це в нас беремо модуль нашого вектора, тобто це ми б додавали. І бачимо, що це якраз варіант В і А, бачимо, що і там, і там п'ять, тобто якщо порахуємо модуль, це однаково вийде число і там, і там, інші варіанти не підходять, тому так. Або можна уявити собі ці прямі, тут центр знаходиться, точка А у нас, бачимо координати Z, отут мінус п'ять буде знаходитись, тобто десь отаке у нас буде коло, і тільки точка В має координату п'ять, тобто відстань, отут от вона буде, тобто це точно, да? Тут радіус і це радіус у нас виходить. Можна так або так.
Тут я би перенесла це число за дорівнює, тоді в нас стане так, і думаю, що можна поділити на п'ятнадцять і праву і ліву частину. Тут ми просто переписуємо, а триста сімдесят п'ять як поділити? Скажу, що це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, шістдесят і п'ятнадцять. Мені зручно розкласти це число і поділити на п'ятнадцять. Це поділимо буде десять, це поділимо буде десять, шістдесят поділимо це в нас буде чотири. І тут це у нас буде один, десять це двадцять, і чотири це у нас виходить двадцять п'ять. І яке нам число, якщо тут замалюю, дає п'ять в квадраті п'ять або мінус п'ять, тому можна сказати, що х плюс три дорівнює п'ять і що х плюс три дорівнює мінус п'ять. Якщо звернете, у вас тут натяк є завдання, що сума коренів, тобто коренів має бути двоє. Ну і тут перенесемо трійку, за стане у нас мінус три, і п'ять мінус три це вийде два. Тут перенесемо, стане мінус три, і вони об'єднаються, і це буде мінус вісім. Так, і тоді це у нас виходить мінус шість, так? Якщо ми два суму зробимо, і це виходить якраз мінус шість. Супер, йдемо далі. Я можу ромб намалювати як ромб або як паралелограм. Мені зручніше малювати його як паралелограм. Бачу, що периметр ромба буде сорок, сорок, вісімдесят. Знаю, що периметр це чотири а. Якщо прирівняю, то можна знати, що А це в нас буде двадцять, тобто у нас всі сторони будуть по двадцять. І нас просять визначити довжину меншої діагоналі. Менша діагональ це буде оця, так як вона з'єднує тупі кути. Давайте пронумерую А, Б, С, Д. Тобто ми шукаємо з вами Б, Д. Як ми можемо його спробувати знайти? Я бачу тут прямокутний трикутничок оцей, знаю, що в мене є сторона дванадцять, тут кут дев'яносто. Якщо знаю H D оцей кусочок, то зможу тут знати цю гіпотенузу. Як мені до цього дійти? Я подивлюсь на оцей прямокутний трикутничок. Дивіться, тут у нас двадцять, тут дванадцять, це в нас А H. Ми можемо його знати за допомогою теореми Піфагора, це у нас двадцять до квадрату, це чотириста, дванадцять до квадрату сто сорок чотири, якщо віднімемо. Це у нас буде чотириста мінус сто триста і триста мінус сорок чотири двісті п'ятдесят шість. І можна сказати, що це в нас корінь шістнадцятий. Можете в табличці подивитись, я не буду. То якщо ця сторона шістнадцять, то і тут шістнадцять, ну а вся вона в нас, ми знаємо, що це все, це двадцять. То якщо від двадцяти заберемо кусочок, давайте чуть-чуть, отут вам покажу збоку, то двадцять мінус шістнадцять, це виходить ця сторона чотири. Супер, ми підходимо до нашої діагоналі цієї Б Д, яка знаходиться в прямокутному трикутничку, тобто Б Д буде в нас. Так як це гіпотенуза, то це сума катетів. Давайте додамо дванадцять в квадраті, це в нас сто сорок чотири, чотири це в нас шістнадцять. Якщо додамо, як я додаю, мені легше сказати, що це буде сто сорок плюс десять плюс чотири і плюс шість, це в нас сто п'ятдесят, і ще десять, сто шістдесят. Можна розкласти це як шістнадцять помножити на десять, і це виходить у нас чотири корінь десяти, тобто ми це можемо достати з-під кореня. І відповідь це в нас буде b чотири корінь з десяти.
Тут для чого мені дають тридцять два і вісім, я знаю, що кожен раз ми множимо на Q прогресію, тому якщо я поділю b друге на b перше, я знаю Q, тобто це виходить вісім і тридцять два, скоротимо на вісім. Це в нас буде одна четверта. Ми знайшли Q. Тепер отут я розкладу b п'яте за цією формулою і b сьоме. Тепер, коли розклали, можна скоротити b один і b один, так як тут множення, і можна скоротити степені. Скорочую, тут повністю зникне, бо там чотири рази це Q множиться. Тобто ми скорочуємо цих чотири Q, і тут чотири, тобто від шести ми забираємо чотири, тут залишиться два. І виходить тоді тут один, а тут Q в другому. Ми з вами знайшли Q, це у нас одна четверта, тому можна тут підставити. одна четверта до квадрату, це у нас буде одна шістнадцята. І я знаю, що завжди, завжди, тільки уважно, тільки знаменник ми можемо переносити вверх як множник. І тоді це в нас буде виходити, тут стираю, буде виходити один на шістнадцять поділити на один, і це виходить шістнадцять, і це в нас буде варіант Д. Тут спочатку мені не подобається дріб, тому перемножу навхрест і позбудусь таким чином дробу. Тепер отут можна винести y в цьому рівнянні і продовжити, та, це тоді y це в нас буде три ікс. Тепер ми з вами знаємо, що y це в нас оцей вираз можна підставити сюди. Тепер перенесемо трійку сюди, двійку туди, поміняють знаки, стане мінус три, тут стане мінус два. І тепер тут стає у нас х, х виходить мінус два. І тепер, де я бачу, у мене є y, отут в системі, в останній системі, де я бачила y, і підставлю сюди. Замість х підставимо мінус два, тобто чотири на мінус два плюс два дорівнює y. Це в нас виходить мінус вісім плюс два, тобто це в нас виходить мінус шість, тобто наш y буде мінус шість. І що нас просили? Нас просили суму, тобто це в нас мінус два, додати мінус шість, об'єднаємося в мінусі і стане мінус вісім. Бачу, що тут можна примінити формулу, оцю, розкласти. І так як я бачу, що в мене є в результаті, чому дорівнює логарифм цей, то я розкладу, скажу, що це це, а це скажу, що це b, і розкладу за формулою. Розклали, тепер я знаю, що логарифм п'ять п'ять за формулою, це в нас буде одиничка, а це в нас нуль цілих сім. І якщо ми додамо, це виходить у нас один і сім, і це відповідь А. Good. О, це бос, наш бос. Вважаю це самим закрученим завданням цього варіанту. Бачимо, що основа в нас дорівнює дванадцять і тридцять, кут, ем, дякую, що написали кут, просять довжину середньої лінії. Знаю формулу, що середня лінія – це нам додати треба основи, поділити на два, тобто виходить дванадцять плюс тридцять, і поділити на два це буде Тут він стане сорок, сорок два, і сорок два поділити на два, це буде двадцять один. Супер, це знали. Тепер друге. Довжина проекції. Проекції, тобто це довжина буде тіні, тіні оцього. Коли є проекція, завжди є висота, провожу тут висоту, тобто вони, ну, один без одного нікуди не ходять. І мене питають А H. От довжина проекції – це на А Д, бачимо, саме сюди ми провели висоту. Нам треба знати А H. Що я тут бачу? Якщо проведу ще одну висоту, то е, оця сторона в мене буде дванадцять, і якщо від тридцяти забрати дванадцять, то це буде вісімнадцять, а вісімнадцять поділимо на два. На що я ділю на два? Е, тому що ця і ця частинки будуть однаковими, так як це в нас рівнобічна трапеція, тобто бічні сторони рівні, і виходить, що тут поділимо, це виходить дев'ять, тобто ця сторона буде дев'ять і ця сторона буде дев'ять. Тепер, о, що тепер? <laughs> Я знайшла її. Тобто це виходить, оця сторона і буде дев'ять. Так. Радіус кола вони хочуть. Щоб для цього зробити, я його намалюю. Так, ну може, я думаю, що воно буде таким. Радіус кола, радіус кола, як мені його знайти? Ну, тут через трапецію ніяк. Що в мене ще є? Дивлюсь, в мене є тут трикутничок цей. Супер. Дивіться, що для цього трикутничка, що для трапеції, це буде одне й те саме коло. Тому його радіус, якщо ми знайдемо через трикутник, а ми його можемо знайти з вами через трикутничок. Дивіться, як ми можемо його знайти через трикутник? У нас є теорема синусів. Тобто фігури дві, що трикутник, що трапеція, а коло навколо них буде одне й те саме. І тут я можу сказати, що сторона А Д, бачимо, да, от А, поділити на синус сто двадцять градусів, буде дорівнювати два ер. А Д ми з вами знаємо за умовою задачі, тобто можна сказати, дивіться, синус сто двадцять – це все одно, що синус шістдесят градусів, це буде одне й те саме число. Ви можете подивитись в таблиці, це виходить корінь з трьох на два. Тоді підставимо сюди корінь з трьох на два. І, як завжди, я знаю, що можу тільки, дивіться уважно, тільки знаменник переносити, знаменник, тільки, да, тільки знаменник переносити наверх. два на тридцять це вийде шістдесят корінь з трьох дорівнює два ер. Додам сюди дріб і перемножу навхрест, щоб позбутись дробу. Спочатку помножу два ер на корінь з трьох дорівнює шістдесят. Трохи підняла, мені місця не вистачало. Тепер, дивіться, поділю на два. Тут поділю на два і тут двійка скоротиться, шістдесят поділити на два це в мене буде тридцять. І тоді наш радіус виходить тридцять поділити на корінь з трьох. Прекрасно. Дякую, дякую вам за корінь з трьох. Як мені його позбутися? Якщо я помножу на одиничку, нічого не зміниться. А цю одиничку я можу перетворити на будь-які дільники. Тобто, якщо я скажу, що тут буде корінь з трьох і корінь з трьох, нічого не зміниться. Для чого я роблю це? Щоб знизу в мене утворився корінь дев'яти, ну або три в квадраті, зверху буде тридцять, дорівнює, мені знову не вистачає місця, піднімемо ще наверх.
І е, бачу, що тут можна зробити. Дорівнює тридцять корінь з трьох, тут у нас стане три, поділимо тридцять, це виходить десять корінь з трьох, супер, фух. І це у нас буде відповідь наша у третє. Це буде в нас десять корінь з трьох. Все, відмітила ще тут ці вирази і переходимо до наступного. Приблизно, приблизно уявляю собі, де в мене буде цей графік. Мінус х квадрат – це перевернутий х квадрат. І мінус три – це його опустили на три ще вниз опускають. Тому це в мене буде тільки третя і четверта, четверта, четверта. Тобто це в нас буде В. А друге, дивіться, тут вам взагалі все рівно три ікс, у вас один ікс, сім ікс. Якщо ви приблизно знаєте, що це така функція, все, ну, що один, що сім, вони всі будуть малюватись однаково. Тому тут просто раджу вам схематично попробувати малю-, малювати ці функції і дивитись на них при розв'язку. Так, тангенс ще в нас залишається, y тангенс. Взагалі тут не треба мені навіть знати, як він малюється, знаю, що він якось схожий на y куб, я собі так запам'ятовувала, запам'ятовувала їх. Тільки там він постійно дублюється, тобто він буде в нас в усіх чвертях знаходитись. Графіки раджу просто намалювати вам всі графіки, які тільки у вас є на листочку, і всі тести ен ем те просто передивитись. І м, так ви запам'ятаєте, дивитесь завдання на малюнок свого графіка, вчити їх, ну, не вийде по-інакшому запам'ятати. А може вийде. В першому м, просто додаю дріб сюди, E і E скорочується, це буде два, тобто перше це в нас буде P. З другим. Ну, взагалі, друге це ел ен, це в нас логарифм E від один, але це навіть не треба вам знати. Просто я знаю, що будь-який логарифм від одинички це нуль, тому друге це буде нуль. Тепер, що в нас третє? Дивіться, в третьому я одразу бачу, що тут в мене є формула, можу з цією формулою перетворити. І бачу, що E і E в мене скорочується, бо вони з різними знаками, і буде мінус один, мінус один, і це в нас виходить наша L. Тобто це наша B. Йдемо далі. Пронумерували завдання з параметром дев'ятнадцять. Дякую взагалі тим, хто створив цей бланк з тестами, тільки я закрила ваші водні знаки. А, так, дев'ятнадцятий, може воно і було? Воно було дев'ятнадцятим. Хто писав сьогодні, хто знає. Як я роблю параметр, дивлюся, про А поки забуваю, корінь рівняння є додатній, х буде додатнім. Тобто, отут з цього рівняння я пробую взнати в х, я питаю х, що ти знаєш про А, розкажи мені все про нього, я нічого не знаю, розкажи. Саме тому х я переношу в цю сторону, а все інше я переношу в другу сторону, тобто все інше це п'ять, і пробую виразити звідси х. Я виражу його як через А, і потім підставлю сюди, і це буде весь розв'язок параметру. Як я можу? Тут я не можу відняти, можу х винести за дужки. Винесу за дужки, тепер я можу виразити його, да? Виражаю. І ось це все, я кажу х, ти мені більше не потрібен, я взнала все про А і підставляю в умову, яку мені дали. Тут нема О Д З, тут умова.
Ой, як розв'язується така нерівність? Така нерівність – це P на Q, це дев'ятий клас, вам потрібно перемножити. І знаємо, як розв'язується така нерівність. Це в нас буде пряма, на ній будуть точки А. Я бачу, що будуть дві точки. Як я дізнаюсь ці точки? Ми це робимо в умі, прирівнюємо оце і оце до нуля. І тоді ми дізнаємося, що це буде точка мінус п'ять і два. Но ми робимо це в умі. Після цього мені треба взнати знаки, які тут будуть. Я підставлю, наприклад, тут на цьому проміжку нуль, нуль плюс п'ять – це додатнє число, нуль мінус два – це від'ємне число. Якщо помножу, тут буде від'ємне, тут будуть додатні. Що мене цікавить? Мені тут знак каже, що те, що більше його цікавить, тобто його цікавить оцей проміжок і оцей проміжок. Тобто в нас виходить розв'язком, буде оцей проміжок, і в умові мені кажуть, що тепер я звертаю увагу, на що мені казали про параметр в умові. Дивлюсь кількість цілих значень на проміжку, якому від мінус дев'яти до дев'яти. Тобто обмежує він мені мої розв'язки, і треба порахувати, що ж тут буде кількість цілих значень. Давайте випишемо їх. Ви хотіте, щоб я це робила вручну? Ну, я думаю, що я вам зараз стоп-кадр зроблю. Дивіться, чому так? Від мінус дев'яти включно, тому що в мене тут квадратна дужка. Мінус п'ять не включно, тобто тут останнє, що буде, це мінус шість. І бачимо, от цих чотири числа в нас на цьому проміжку. Тепер тут два не включно, тому ціле число наступне три, і дев'ять в мене включно, квадратна дужка. Тому тут будуть цих, скільки їх? Скільки, скільки? Ага, да, шість, звісно, шість, вісім пропустила як число. Тоді їх виходить сім, і якщо їх сім, сім і чотири, чотири, це виходить одинадцять. Не пропустіть цифру, так як я тут чуть це не зробила. Угу. Ну, таке, такий репетитор я. Дивимось далі. В чому тут у вас буде обман? Вам кажуть, що ця функція є первісною для функції fx. Поясню, для цієї функції може бути дуже багато первісних. Чим вони будуть відрізнятися? Отут у них все буде однакове, будуть відрізнятися тільки оцими c. В нашій функції, яку тут дають, у нас тут це дев'ять. І якщо ви просто підставите сюди її за формулою, у вас не вийде правильно. Спочатку нам треба знайти чисто цю функцію без цього c. Не вказуй, ну, така функція каже, первісній не вказуй мені, яке в мене буде c. Я здатна вибирати собі любе і можу любу первісну вибрати. Як знаходити функцію? Функція – це похідна від первісної. Давайте зробимо. Я взяла лише частинку цієї таблички. Дивимось, за цим знаходимо нашу похідну, так, тобто нашу функцію. Це виходить чотири помножити на три ікс в квадраті мінус три помножити на два ікс. Ну і дев'ять – це число, тобто дев'ять стає нулем. Тут перепишу це. Переписала і тепер підставлю її в інтеграл.
За формулою цією мені потрібно зараз знайти первісну цієї функції, як я її знайду за таблицею, тільки піднімлю чуть-чуть. І це в нас, бачимо, буде оця формулка, її тут застосовуємо. дванадцять ми просто переписуємо як число. Далі х два плюс один, зразу скажу, що це в мене буде три. три і тут три. Далі мінус шість, х в мене тут в першій степені, тобто буде х один плюс один тут за формулою. Це в нас виходить два, тут два. Плюс це я не пишу, так як в мене тут, бачимо, стає палиця оця. Тут це не пишемо. Ну і перепишу, можу тут ще скоротити, дивіться, дванадцять і три, тут стане чотири, тут скоротимо стане три, це вийде. Тепер мені залишається за формулою підставити спочатку двійку і відняти, і підставити нуль. Не забуваю, що тут я віднімаю. Ну, тут у нас все добре буде, але нам треба ставити дужки. Якщо б там були числа, то не все добре буде. Ну і піднімлю, піднімлю, піднімлю. І далі що в мене виходить, якщо порахувати? два в третій степені це вісім, три, два в другій це чотири, відняти там вийде нуль. Помножимо, це у нас виходить тридцять два мінус дванадцять. Якщо віднімемо, це буде двадцять, це і буде наша відповідь. Йдемо далі. Бачимо Дарину, в якої є чотири листівки. І вона що нам каже, що вона може вибирати конверти. Для кожного вибирає по одній і конверти жовтого або синього кольору. Ну, або це додавання, тобто я розумію, що якщо вона візьме цих, ці чотири листівки жовтого, або вона візьме всі ці самі листівки синього кольору, слово або мені каже про додавання, тобто чотири плюс чотири, тобто в неї всього є вісім варіантів. Тепер чотирьом, да, вона їх йшла. Я завжди роблю це от, е, таким множенням, це все одно, що формула А або оця перестановка, можна правило множення позбутись цих формул. Для першого адресата вона першому, да, може, в неї є вісім варіантів. Тепер для другого е, адресата, скільки в неї варіантів? Вона вже дві листівки, да, синій або жовтий використала, тому тут буде шість тоді залишається. Тепер тут теж використала, лишається чотири, використала, і тут лишається тільки в неї два варіанти, і якщо ми це перемножимо, то отримаємо сорок вісім і вісім, сорок на вісім і вісім на вісім помножу і додам, і отримую число. Це у нас виходить шістдесят чотири, це виходить тридцять два і нуль. Якщо додамо, триста вісімдесят чотири варіанти в неї є. Нічого собі, вона там займається якимись такими справами. Супер, з цим зробила, тепер давайте задача.
Щоб її розв'язати, що мені потрібно знати? Треба знати, що в квадрата діагональ дорівнює цьому, і правило тридцяти градусів. Тут будете зараз здивовані. Наприклад, якщо ця сторона в мене А, то гіпотенуза завжди в два рази більша. Але це ще не все, я вам чомусь не розказую це далі. От тут цей катет, який торкається, буде А корінь, корінь чого? Тут тридцять градусів, тобто трьох. Якщо от застосовувати ці правила, думаю, що тут можна буде розв'язати це все. Давайте попробуємо. Тобто це прям правило. Правило можете собі їх записати, якщо ви ще не здавали ен ем те, попробуйте порозв'язувати задачі. Тут в мене, що говорять, діагональним перерізом, тобто от мій діагональний переріз є рівносторонній трикутник, тобто він буде з однаковими сторонами. Прекрасно. В правильній чотирикутній піраміді, тобто сторони у нас тут будуть однакові. Прекрасно. Що ще нам дають? Висоту піраміди. Висота це у нас чотири корінь з шести. Дякую вам за це. Корінь шести достатньо. Давайте проведу ще тут. Прекрасно, прекрасно. Ой, а це ж прям, ну, рівносторонній, значить у нього всі кути по шістдесят градусів, і висотою він ділиться навпіл. А якщо в мене тут ще висота, то це кут дев'яносто градусів. І якщо я розглядаю з вами оцей трикутничок, давайте я тут його покажу вам. Тут дев'яносто, тут шістдесят, тому тут буде тридцять градусів. Я навіть ще не дивлюсь, що там задачі мене питають. Зразу знаю, тридцять градусів, значить тут в мене буде сторона, тут гіпотенуза в два рази більша, а тут сторона, пам'ятаємо, А корінь з трьох. У мене там корінь чотирьох, да, чотири корінь шести. Я можу сказати, що це шість, це два помножити на три. І можу сказати, що ця сторона це чотири, корінь з двох і корінь з трьох. Тепер за цим правилом, я тут його вниз, це я забуваю. Я можу сказати, що якщо це в мене сторона, це моє А, корінь з трьох, то тоді оця сторона це буде чотири корінь з двох, а це в два рази більше вісім корінь з двох. Прекрасно, це мені точно щось дасть в цьому завданні. Я вже бачу, що мені це дає. Отут визначте площу. Бачимо, площу треба визначити. Запишу формулу площі, бо мені потрібен периметр основи. Периметр основи я зараз знаю. Дивіться, ми знали оцей от кусочок. А, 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 не H тільки, а А, О. Да, у нас завдання. Тобто, якщо це чотири корінь з двох, то і це чотири корінь з двох, і разом ця основа в нас буде вісім корінь з двох. І тут я можу застосувати правило, оце, з діагоналю, і таким чином знаю сторону. Тобто, і пробую тут, да, трошечки опущу, пробую підставити, тобто знайти сторону, да, основи, підставляю в цю нашу формулу, замість діагоналі записали це, і можемо поділити на корінь з двох обидві частини, і бачимо, що таким чином ми знаходимо сторону. Тут я трошки зверху стерла, бо неправильно розв'язала, прийшлось переписувати цифру, не то написала.
Так, тобто, дивіться, ми знали сторону, і ми можемо знати з вами периметр основи, правда? У нас тут периметр основи, а периметр будь-якого чотирикутника – це чотири помножити на вісім. Тобто все, ми знаємо периметр основи прекрасно. Нам потрібно ще знайти тепер апофему. Як ми її знаходимо? От тут, якщо я гляну, я вам отут спеціально стерла. Дивіться, це наша апофема. От тут у нас пряма. Скільки буде сантиметрів ця пряма? Якщо ви так звільнитися від цього, тут у нас трикутник, це середня лінія, це сторона вісім, це чотири, тобто це у нас буде чотири, тут кут дев'яносто градусів. І виходить, що у нас тут трикутничок буде, перемалюю. Прямокутний трикутничок, в якому ми можемо знайти з вами апофему за теоремою Піфагора. Це у нас будуть суми катетів, катетів наших дорівнює. Давайте заберемо, правда, все лишнє. О, no, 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 ну не весь приклад. І а, пробуємо розписати. Це у нас шістнадцять помножити. Тут у нас буде шість, тому що корінь і квадрат взаємознищаться. Додати. І тут чотири теж до квадрату шістнадцять. Ой, я не хочу множити. Винесу шістнадцять за дужки. Вибачте, що так роблю, але мені так простіше буде плюс один. І це тоді виходить шістнадцять помножити на сім. шістнадцять – це чотири. Корінь з семи виходить. Прекрасно. Все тепер ми знаємо з вами апофему. І можемо підставляти формулу площі. Периметр основи я так і переписую чотири на вісім. Далі апофему ми знайшли, це чотири корінь з семи, і можна додавати тут дроб, дріб, скоротимо це і це, тут стане два. два на чотири, дивіться, два на чотири це вісім, і вісім на вісім це шістдесят чотири корінь з семи. Все це і буде наша площа, що просили записати. Поділити площу на корінь з семи, значить, точно ми з вами зробили правильно, тому що якщо нашу площу просять у відповідь поділити на корінь з семи, це шістдесят чотири, тоді виходить у нас відповідь прекрасно, кут розв'язали, є, закінчили цей білет.